Показую наші сьогоднішні покупки невеликі, що ми купили в супермаркеті тільки АТБ. Це отакий сілан, кондиціонер для білизни, дитячий пом'якшувач, скоріше так називають. 2 літри і коштує він 173 гривни 60 копійок. Ну, така більш-менш приємна ціна. Потім купили колу. Ось таку. Кола з фруктозою, без цукру. 2 літра 44,60. Молоко яготинське пряжене 2,6% жиру, 900 грам. Дві упаковочки взяли по 32 гривни 70 копійок. Ось такі. А, падає. Так, далі взяли сир твердий. По акції був, ну яка це акція, ну він взагалі ж зашкалює ціна. Комо вершковий, 150 грам брусочок і коштує 53 гривни 90 копійок. 50% жиру. Такий невеличкий кусочок. Так, далі макарони. Так, макарони 500 грам, 41 гривна 90 копійок. Сметана яготинська 15% жиру і коштує 43,60, 400 грам в упаковці. Так, і взяли печиво вівсяне 300 грам, коштує 35,80, ось таке. Печиво м'яке, смачне, і я його частенько берем, як тільки закінчується. Там запитували, чи ви брали, чи не брали, яке воно на смак. Дуже смачне, хороше. І пригостити можна, і самим їсти. Так, далі що взяли? Далі взяли дріжджі львівські, це про всяк випадок 100 грам, ну там занесло, замело, мало ли що може трапитись. То дві упаковочки взяли по 12 гривень 80 копійок. Яйце куряче Ясен світ велетні. Ну, яйця Ясен світ хороші, ну і ціна хороша, звичайно. 10 штук коштує 58 гривень 50 копійок. Так, далі взяли рушник паперовий, трьохшаровий. Ну, ми його завжди беремо. Ось такий. Так, не поміщаюсь я? Ну, я отак покажу сюди. Своя лінія коштує 64 гривни 90 копійок. Купили спагеті такі з твердих сортів пшениці. Країна походження Італія. Коштують 38 гривень 50 копійок. Я забула, чи акція, чи ні. А Віка десь наверху, щоб запитати. Ну, в общем, ціна отака. Навіть дешевше, ніж оті тоненькі макарони. Взяли вершки. Теж яготинські, 20% жиру, 200 мл, дві упаковочки. Це вони п'ють каву, ну, як у мене молоко вже закінчується, то я теж у них беру і п'ю ось такі. Одна упаковочка коштує 22 гривни 40 копійок. Здається, акція. Ну, сир, здається, по акції, молоко по акції, сметана. Ну, це не пам'ятаю про спагеті. Так, і ще наостанок взяли пряники. Теж з фруктозою. 300 грам коштують 43 гривни 60 копійок. Ось такі. Ну, це всі покупочки, що ми здійснили в супермаркеті АТБ. Ну і ще сюди не поклала пакет. Пакет коштував 5 гривень. Як завжди, куди же ж треба було це покласти? Сумку не беремо, як завжди, <laughs> то забуваємо, але пакет теж годиться, пригодиться для сміття.